Вітаю! Ефір парламентського телеканалу продовжує програма «Власний погляд». На якому етапі знаходиться сьогодні Україна на шляху до Європи? Який шлях ми вже пройшли і що нам ще залишилося зробити і виконати на цьому шляху? У нас в гостях Ірина Бережна, народний депутат України, перший заступник голови комітету з питань євроінтеграції. Я вас вітаю в нашій студії.
Вітаю вас також, доброго дня.
Єврокомісія схвалила проект рішення Ради Є С про підписання угоди про асоціацію з Україною. Що означає для нас цей документ?
Ну, це дуже важливий, безперечно, документ з одного боку, а з іншого боку, не треба все ж таки його трошечки переоцінювати, бо це така технічна передумова, яка обов'язково передує проведенню а, та підписанню угоди, на яку всі ми чекаємо, угоди про асоціацію. Тобто ви, я хочу трошечки пояснити процедуру, як це має відбуватись. Тобто у Вільнюсі на саміті Східного партнерства має бути підписана угода про асоціацію, але мандат на підписання кожна країна, їх зараз двадцять вісім, має надавати. Ось зараз те, що відбулось, це і є розпочинання, розпочата процедура отримання, старт цьому процесу, отримання мандату на підписання угоди про асоціацію та зону вільної торгівлі з Україною.
Тобто старт цьому процесу.
Це дуже важливо, безперечно. Тобто це означає, що зараз вже після інспекції з боку Євросоюзу вони побачили, експерти, що дійсно є прогрес, відчутний прогрес у виконанні Україною реформ та тих зобов'язань, які вона на себе взяла. Отже, нам повірили, нам довірили, і вони розпочали вже технічну процедуру отримання мандату, щоб дійсно вже на саміті підписати угоду про асоціацію. Але це, з іншого боку, не означає, що треба вже розслабитися, нічого не робити, бо все вже добре і буде стовідсотково підписана угода. Бо ми брали на себе зобов'язання, ви знаєте, що є перелік критеріїв, які ми маємо виконати. І саме над цим зараз Верховна Рада дуже активно працює, з чим я всіх вітаю.
От, власне, якщо казати дійсно, от, коментуючи це рішення, представник Єврокомісії Пітер Стано сказав, що Європа, власне, не оцінювала поки що прогресу України, просто засвідчила дійсно технічну процедуру, і це процедурне питання, дійсно старт цього. Але якщо аналізувати українсь-, то те, що зробила Україна на сьогодні, і, зокрема, Верховна Рада, парламент, уже другий тиждень Верховна Рада активно ухвалює законопроекти, при тому ухвалюється більш ніж конституційною більшістю, об'єднує парламентську залу, саме питання і документи, які стосуються євроінтеграції.
Що дуже радує. Так.
Наскільки ми просунулися уже в плані правового врегулювання саме євроінтеграційних прагнень України на сьогодні, які ще борги залишаються?
Ви знаєте, ну не треба все ж таки зменшувати той документ, який сьогодні було оголошено та підписано. Бо дійсно казати про те, що взагалі ще не оцінювався прогрес, це не є зовсім коректно.
Тобто, якби не було прогресу цього документу?
Якби не було, звичайно, ніхто б не надавав мандат на підписання, це ж зрозуміло. Саме тому, що Україна дійсно рухається достатньо швидко, ми просуваємося у виконанні реформ. І мені дійсно хочу повністю з вами погодитися, що дуже приємно, що конституційною більшістю, навіть вчора, наприклад, так звані антикорупційні закони, ви знаєте, голосували триста сімдесят три народних депутати з трьохсот сімдесяти восьми присутніх. І це дійсно дуже вражає. І я сподіваюся, що таким же, в такому ж темпі так само будемо рухатися та приймати всі решта, які залишились. До речі, якщо казати про правовий бік врегулювання та те, що маємо зробити, то залишилось не так багато, до речі.
Угу.
У нас є в обов'язковому переліку це зміни до виборчого законодавства, вони вже розроблені і подані до парламенту. Так само а, є закони, які я можу так спрогнозувати, викличуть найбільшу дискусію, але, сподіваюсь, будуть підтримані. Це про антидискримінаційні так звані, які вчора відклали, якщо ви пам'ятаєте, бо не було на той момент підтримки стовідсоткової більшості, і щоб не вирішили так не провалювати, не ризикувати, дочекатись, коли трошечки його дороблять, бо там є певні норми, які не зовсім є коректними.
Тобто вирішили не провалювати.
Наприклад, в цьому законі пропонувалось абсолютно повністю змінити презумпцію невинуватості, яка полягає в тому, що людина невинна, допоки не буде доведено, що вона винна. А в цьому законі навпаки передбачало, що якщо вас, наприклад, в цьому звинувачать, то ви мусите доводити, що ви нічого такого не робили. Це не є правовий механізм.
Тобто пос...
Тобто є певні технічні, звичайно, є певні технічні моменти, вони будуть дороблені.
хочеться посилити права людини, так?
Я сподіваюся, що цей законопроект також буде підтриманий. І решта так само, тобто ви бачите, що ми достатньо швиденько рухаємось. Я сподіваюся, що до кінця цієї сесії ми зможемо вже відзвітувати про те, що ми а, виконали майже всі критерії правові, які були передбачені. І, до речі, дуже важливий ще один процедурний момент, про який а, чомусь ніхто не говорить, що передумовою підписання угоди про асоціацію має бути ратифікація в парламенті. Отже, в нас є ще один термін до кінця жовтня, це останній термін, ми мусимо обов'язково ратифікувати цю угоду у Верховній Раді.
Угу.
Я сподіваюся, що так само вже з наступної сесії будемо приділяти увагу саме цьому питанню.
Але все...
Але дійсно це позитивний рух, це прогрес безперечний, і, і з великим задоволенням про це кажу.
От я стосовно цього прогресу, не варто забувати про те, що травень для України все-таки є визначальним місяць, місяцем, коли будуть дивитися на нас і оцінювати, аналізувати, що ми зробили, як ми зробили, наскільки ми впоралися з тими завданнями, які нам були визначені до травня, чи можемо ми взагалі звітувати і казати про те, що дійсно ми зробили, ми маємо прогрес, ми зробили такий суттєвий крок назустріч Європі?
Вирішальним. Я хочу сказати, що, наскільки мені відомо, це буде, ця заява буде зроблена двадцять сьомого — двадцять восьмого травня, це цей день, який визначено. І абсолютно мушу відверто казати про те, що дійсно ми рухаємося, ми майже всі умови виконали. І до цього часу так само в нас наступна сесія, ви знаєте, так само буде пленарний тиждень. Майже всі законопроекти, які від нас очікують, я сподіваюся, Рада прийме.
Тобто парламент з поставленим завданням впорається.
Я є оптимістом в цьому питанні і сподіваюся, що так.
Досить часто зараз на теренах Європи відбуваються засідання, форуми, зібрання, де обговорюються питання України, питання Є С, співпраці в різних напрямках, співпраці економічної, політичної. І нещодавно відбувся шостий форум в Будапешті, в якому ви брали участь. Хотілося б зрозуміти, які питання там порушувалися, в якому світлі там подавалася Україна, як Європа сприймає на сьогодні, дивиться Україну, як аналізувалася там.
Да, абсолютно правильно ви кажете. Я е, повернулась в понеділок із шостого форуму Європа-Україна. Це дуже важливо, який проходив в дуже чудовому місті, в місті Будапешт, і був організований, до речі, стороною Угорщини, і був присутній міністр закордонних справ Угорщини. Він висловлювався на підтримку підписання угоди про асоціацію та зону вільної торгівлі. І найголовніша приємність і враження, яке я привезла із цього форуму, це те, що, ви знаєте, вже традиційно вважається, що в Україні, у України є друзі у Європі, і це головним чинником є Польща, бо вона найбільш зацікавлена в тому, щоб ось так.
Прихильники у нас збільшуються?
І мені приємно казати про те, що зараз я побачила, що набагато більше в нас друзів в Європі, які дійсно розуміють, що ми є стовідсотково європейцями, і не лише територіально, а вже й ментально, що ми дійсно хочемо, ми рухаємось до Європи, ми відкриті і хочемо імплементувати законодавство і стандарти.
Ірина, Ірина Григорівна, хотілося б ще торкнутися такого питання, як Східне партнерство, оскільки знаю, що саме це питання порушувалося в рамках форуму, як воно обговорювалося, власне, багато критики наголошувалося, що не зовсім виправдав себе цей проект Східного партнерства і що цей проект може врятувати якраз Україна.
Стовідсотково так і є, бо не буде східного партнерства без України. Це зрозуміло, і саме тому Польща так активно просуває ідею підписання, звичайно, просуванням ідеї підписання угоди про асоціацію та зону вільної торгівлі.
А вона якраз і є ініціатором Східного партнерства.
Але головним чином казали про майбутню угоду про асоціацію, про зону вільної торгівлі, які переваги, які є мінуси на першому етапі, бо вони так само є, мусимо відверто про це казати, як має вибудовуватись партнерство стратегічне в рамках вже асоційованої України з європейською спільнотою і з нашим стратегічним партнером, найбільшим партнером із Росією.
От, наскільки я знаю, питання, питання Росії і України, і, власне, через Україну в Росію, Європа також дивиться через Україну на Росію, і України без Росії не сприймають, вони розуміють, що для України Росія досить важливий стратегічний партнер.
Тобто це такі питання, які стовідсотково. Ну, я вам хочу сказати, вибачте, що перебиваю, що Росія в деяких питаннях набагато швидше рухається, наприклад, щодо питання лібералізації візового режиму, бо там же діють біометричні паспорти. Я переконана в тому, що набагато раніше, аніж українці, Росія отримає безвізовий режим. Тобто в деяких питаннях Росія так само є прихильницею європейських стандартів і достатньо швиденько рухається. Я повністю погоджуюсь з тим, що через Україну робити це набагато легше.
Скажіть, будь ласка, от ви вже ми торкнулися питання візового режиму, наскільки, власне, візове питання в Україні виглядає, ну, мені принаймні так здається, що більше як декларація і більше про наміри, аніж реальність. Наскільки ми сьогодні вже близькі до запровадження безвізового режиму, якщо навіть говорити про ті поступки, які були зроблені для окремих категорій і загалом про питання біометричних паспортів, захист персональних даних, закон відповідний Верховна Рада прийняла. Якщо говорити в комплексі про ці всі питання і наближеність України до мети безвізовий режим.
Ну, я хочу сказати, що ми дуже швидко рухаємося. Ми вже на завершальному етапі першої фази плану дій щодо лібералізації візового режиму. Більше того, ви знаєте, що було ратифіковано і українським парламентом, і Європарламентом угоду, про яку ви зазначили, угоду про спрощення візового режиму для окремих категорій. Це представники неурядових організацій, журналістський, громадянський сектор. Тобто це ті люди, які мають подорожувати Європою, бо це торкається їхньої професійної діяльності. І я абсолютно переконана в тому, що є, на жаль, ще проблеми, безперечно, бо ви знаєте, я як отой кажу, посол візової доброї волі, бо займаюся цими питаннями і завжди до мене пишуть листи і журналісти, і виборці мої, харків'яни звертаються, бо я моніторю дійсно, як виконується візовий кодекс, наскільки консульські відділи дотримуються правил, які існують, де, які консульські відділи, візові центри є більш дружелюбними до українців, а які менш дружелюбними.
Ну, перший етап ми ще не завершили, на жаль. Угу. Угу. Власне, ви, як ніхто тоді, знаєте, що візове питання для українців стоїть досить гостро, і, от, і отримати візу на виїзд з країн, в країни Є С досить складно.
Найболючіше.
Чому так відбувається? Чи ви, ви буваєте, розмовляєте з послами? Як відбувається розмова?
Що вони говорять, на які питання вони порушують, чому, чого боїться Європа від, від українців, які ризики вони бачать в Україні, або що затримує, або ставить бар'єр українцям для виїзду в Європу?
Стовідсотково це найболючіше питання. Саме тому я є ініціатором проведення так званого консульського клубу. Це така площадка для неформального спілкування на найчутливіші візові проблеми. І нещодавно відбулось перше засідання консульського клубу.
Угу.
Цю ініціативу підтримала, ну я зараз якраз розповідаю, <laughs> цю ініціативу підтримала представництво Європейського Союзу.
Хто туди входить, хто є? Угу.
Було запрошено більше ніж двадцять консулів від країн-членів Шенгенської зони. І з кожним окремо я мала розмову щодо тих проблем, які торкаються конкретного консульського відділу та візового центру. І, звичайно, ви знаєте, що є перелік тих посольств, де найболючіші ці проблеми відчуваються, є більш нейтральні, а є навпаки дружелюбні. Наприклад, якщо не будемо про погане говорити, всі і так знають, а до позитивних так відносяться, безперечно, це Словаччина, бо вони зараз видають по спрощеній процедурі і на триста відсотків з початку року збільшено видачу багаторазових віз туристичних.
Згадаємо позитив.
Ну, це безперечний позитив і така, знаєте, динаміка, на яку я радила звернути увагу всім іншим і брати приклад саме із цієї консульської установи. Отже, це дає змогу проговорити про проблеми. Проблеми всім відомі. Перше – це недотримання строку розгляду заяви аплікантів, бо візовий кодекс передбачає п'ятнадцять календарних днів. Всі знають, всі знають, що інколи понад місяць це може тривати.
Затягують терміни.
Інколи людина навіть вже їй нема куди їхати, бо вже прострочено білети, авіаквітки всі, а ще не отримано візу. Потім друга проблема, так само всім відома, коли ставлять відмову видачі візи без пояснення причини. Це є порушенням візового кодексу. Третя проблема – це принцип добросовісного мандрівника, так званого. Тобто, коли людина, яка, наприклад, відноситься до цієї категорії пільгової, журналісти ті самі, щоб вам було зрозуміло, які мають право отримати багаторазову довгострокову візу, наприклад, на два роки, на три роки, згідно одноразово на декілька днів, і потім вже місця не вистачає в паспортах, і кожен раз ви маєте сплачувати за ці візи.
Угу. Отримують одноразово і на декілька днів. Ірина Григорівна, на жаль, у нас ефірний час уже майже завершений, практично вже він завершений. Наскільки ви маєте, які от завдання стоїть перед консульським клубом, як ви плануєте вплинути саме на цей процес, аби дійсно спростити доступ українцям до Європи?
Ну, я вже впливаю, і завдання стоїть всі проблеми, які є, прибрати і вирішити. Саме це було метою першого засідання, і вже консули мені пообіцяли на наступному засіданні відзвітувати про виконання тих проблем, які я озвучила. Більше того, вже зменшено з шести відсотків до двох кількість відмов у видачі віз, вже збільшено видачу багатострокових, багаторазових довгострокових віз, і це вже є приємність для мене, бо я працюю недаремно.
Будемо сподіватися, що і надалі ваша робота буде успішною. Ірина Бережна, народний депутат України, перший заступник голови Комітету з питань євроінтеграції, була гостем нашої студії. Дякую, що знайшли час і завітали до нас.
Дякую дуже.
А нашим гостям дякую за увагу. Залишайтесь з парламентським і надалі, якщо хочете більше знати про життя країни та події в парламенті. На все добре.
На все добре.